Ну як ти, Херсоне, друже? Чи боліло дуже? Ну, звісно, що боліло. А ти все витримав, милий.
Другу річницю звільнення Херсона від російської окупації у Кропивницькому відзначали на площі Героїв Майдану. Тут розміщені фотографії Героїв Небесної Сотні та кропивничан, які загинули у російсько-українській війні. Їх пам'ять вшанували хвилиною мовчання. На площі зібрались місцеві жителі та переселенці з Херсонщини. Тримали синьо-жовті прапори, стяг Херсона, плакати з написами «Херсон – це Україна» та «Чорнобаївка. Дякуємо Збройним силам».
Я проїду Антонівський міст, аж до сонця душа усміхнеться, де мій берег навіки приріс до мого неспокійного серця.
За інформацією начальника Асканія-Нови селищної військової адміністрації Херсонської області Івана Дударя, на Кіровоградщині проживають майже дев'ять тисяч переселенців із Херсонської області. Олександр Кузнєцов із російської окупації виїхав наприкінці липня двадцять другого. Каже, бачив, як російські війська зайшли в його рідне місто.
Выламывали двери, выносили все, что могли. Это, конечно, это было больно. Это было больно, это было страшно. Самое страшное во время оккупации – это отсутствие связи. Это самое тяжелое, когда не могут ни дети, никто не позвонить.
Каже, у Кропивницькому йому подобається, але Херсон сниться.
Кропивницкий прекрасный город, прекрасные люди. И по ночам приходил в Херсон. Приходил в Херсон, и пришли строчки. Моя душа прописана в Херсоне. Я улицами светлыми живу. Я езжу регулярно в Херсон, как могу, помогаю. Потому что каждый должен делать что-то в общую победу. Жду, когда закончится война, сына с фронта надо дождаться, внучек замуж выдать, внуку команду хорошую футбольную найти, друзей собрать, семьи собрать со всех городов.
Херсон перебував у російській окупації вісім місяців. одинадцятого листопада українські війська звільнили місто. На цьому відео ви бачите, як місцеві жителі збиралися на вулицях і зустрічали військовослужбовців. Ірина Полулях, Василь Левицький, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.